Всім привіт, мене звати Дмитро, я заступник директора магазину Profi Perukar. А ми займаємось обладнанням та інструментами для перукарів, барберів та грумерів. А ми звернулися до команди «Ціль» з питанням, що нам просто треба збільшити продажі, тому що на той момент, коли ми почали працювати, нам цього було мало, те, що ми мали. Ми дізналися про маркетингову агенцію «Ціль», Таргет, Інстаграм. Побачили, якраз звернулися. І ми... Було декілька компаній, з якими ми з тими ж самими питаннями звернулися, але нам, по-перше, не так відповіли, а по-друге, якраз не так відповідали. Так, нам показували кейси, це всі роблять, але тільки команда «Ціль» показала індивідуальне своє відношення. Це було зразу ж, перша бесіда була, і вже зразу ж все було зрозуміло. Якраз просто вони це далі ще й підтверджують. От працюємо вже 2 роки, і відтоді результати такі, що, давайте так, у нас тільки одна проблема з ними. Це те, що нам не вистачає самих менеджерів. У нас дуже багато стало роботи, відтоді ми не знаємо, за що схватитися інколи якраз. Так що у нас от тільки одна проблема. Продажі без проблем. Наприклад, у нас є якісь дурні запитання, тому що не всі ми спеціалісти і розуміємо ці питання на 100%. Відповідають швидко і, що цікаво, якісно. Тобто, ти це роби, а це краще не роби. І чому саме це роби і це не роби. Ось що подобається якраз. Я буквально рекомендую із-за того, що дають реальний результат, реальний є швидкий фідбек, якісний, та і, ну давайте так, ми як працюємо як з людьми. От так. От таке відношення, що якраз ми працюємо з людьми, тобто все якраз чисто та прозоро, що нам і подобається. Тобто, наприклад, нам треба побачити там якусь частину Google Ads. Взагалі без проблем покажуть, пояснять, що це за що і так далі. Так що я вам вже, надію, що пояснив, а ми поскоріше якраз побіжали, тому що у нас дуже багато замовлень, дуже багато якраз роботи, так що не можемо більше затриматися. Гарного всім дня!